Вітаю в етері дев'ятого каналу новини. Про найактуальніші події середи двадцять сьомого вересня розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко і почнемо з головного.
Очільника Підгородненської О Т Г відсторонено. Місцеві депутати висловили недовіру Андрію Горбу. Жнива двадцять двадцять три. На Дніпропетровщині завершується збір культур. двісті п'ятдесят тисяч гривень на пікап для Зе Ес У. Восьмирічна Софія з Маріуполя співає та збирає кошти на автівку для батька військового. Семиметровий атлант, штучний струмок та магніти для посиденьок у центрі Дніпра. За рахунок чого Південний бульвар став цікавий іноземним ЗМІ та чому навколо нього скляні бізнес-центри, а не катерининки? Дивіться у випуску.
Неспокійно сьогодні зранку було на Криворіжжі. Там наші сили протиповітряної оборони знищили безпілотник, а саме розвідник «Зала», повідомили у Пе Ве Ка «Схід». А вночі під ворожим ударом була Нікопольщина. Окупанти гатили з важкої артилерії по Мирівській громаді та Нікополю. Постраждало двоє чоловіків. Згідно даних Генштабу, за минулу добу на фронті відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів, здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення у нашій традиційній мапі.
Генштаб звітує, на Куп'янському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. Проте під авіаційний удар потрапили п'ять населених пунктів. У той час на Лиманському напрямку штурмових дій ворог також не проводив. Надія Новоєгорівка Луганщини зазнали авіаційного удару. А на Бахмутському напрямку противник теж наступальних дій не вів. Наші сили оборони продовжують завдавати великих втрат у живій силі та техніці окупантів. Водночас на Авдіївському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі населеного пункту Сєвєрне, що на Донеччині. одинадцять населених пунктів зазнали удару з авіації. На Мар'їнському напрямку противник наступав у районі Мар'їнки, що на Донеччині, намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій, проте безуспішно. На Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку противника в районі південніше Новодарівки Запорізької області. Під авіаційний удар потрапила Мала Токмачка Запорізької області. Наші сили оборони продовжують штурмові дії на Мелітопольському напрямку. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Під авіаційні удари потрапили три населені пункти Херсонщини. Також населені пункти області страждають від артилерії ворога.
Голову міської ради Підгородного та очільника територіальної громади Андрія Горба відсторонили від посади. Недовіру висловили місцеві депутати. За дострокове припинення повноважень підгородненського голови проголосувало двадцять обранців з двадцяти п'яти присутніх на сесії. Також одразу обрали секретаря міської ради. Після підрахунків голосів Андрій Горб покинув засідання зі словами «Очікуйте на моє повернення».
Не, не переживайте. А ви готуйтесь до мого повернення.
Куди? Куди?
Такі речі оскаржуються дуже просто. Дуже просто.
Я особисто вила наточу.
Жнива на фініші. На Дніпропетровщині у цьому році засіяли понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч гектарів землі. Аграрії звітують, що завершили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. На часі гречка, просо, цукровий буряк. Прибирають також і соняшник, сою й кукурудзу. Який врожай у цьому році та чи буде хліб на столі, розкажемо далі.
Пан Володимир – комбайнер в одному з господарств Новомосковського району. Чоловік майже цілодобово у полі. Каже, треба встигнути зібрати врожай до осінніх дощів.
З утра до ночі. Хорошо проходить. Работаємо, не стісняємося. Утром прийшли, поїхали робити. Цілий день. Усе робимо, дискуємо, культивіруємо, сіємо, косимо. Як є буряк, копаємо буряк, ремонтуємо, усе робимо. Всі агрегати, все робимо самі.
Пан Володимир говорить, цьогоріч вродив гарний врожай. У господарстві з кожного кола збирають у середньому майже дві з половиною тонни соняшника. Він вчасно дозрів, хоча через прохолодну весну аграрії засіяли його пізніше, аніж завжди. Наразі його активно збирають. В обласній військовій адміністрації звітують, вже розпочався посів культур на наступний рік.
Поки на одних полях збирають, на інших сіють. Пшениця, жито і ячмінь вісім відсотків від запланованого вже засіяли. сто тисяч гектарів засіяли ріпаком. Теплий і сухий вересень сприяє роботі аграріїв, але для того, щоб був гарний врожай на наступний рік, не завадило б трохи дощу.
Обсяги жнив на Дніпропетровщині досягли більш ніж дев'ятсот п'ятдесят тисяч гектар. Закінчили збирати пшеницю, ячмінь та горох. Загалом отримали майже три мільйони тонн врожаю зернових та зернобобових культур, а ще більш ніж триста двадцять тисяч тонн ріпака. На часі збір гречки, проса, цукрового буряка, а також соняшника, сої і кукурудзи. Основні роботи зі збирання врожаю у регіоні планують закінчити до середини листопада. Аграрії сподіваються на сприятливу погоду та надіються на наших захисників. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Понад три тисячі шістсот пожеж в екосистемах сталися на Дніпропетровщині з початку цього року. Через нехтування правилами поводження з вогнем в екосистемах вигоріло понад два і шість тисячі гектарів. Завдано величезних збитків. Так, лише ліси палали майже три десятки разів. Нині в області надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Триватиме він орієнтовно до тридцятого вересня. Тож рятувальники наголошують не підпалювати сухостій та дотримуватися правил пожежної безпеки. А ще нагадують, навмисний підпал стерні під час військового стану прирівнюється до диверсії. За такі дії передбачений штраф більше двадцяти тисяч гривень. Також, якщо підпал призвів до серйозних наслідків, зловмисника можуть посадити за ґрати строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. За півтора року війни у Дніпрі офіційно працевлаштувалися шістдесят тисяч переселенців. Про це повідомили в міській раді. А знайти роботу – це мати можливість розпочати нове життя на новому місці. До нашої області переносять бізнеси та переїжджають подалі від лінії фронту. Як розпочати життя з чистого аркуша – далі у сюжеті.
З початком війни пан Максим до останнього залишався у рідному Краматорську. Однак після обстрілів міста вирішив вести сім'ю у безпечніше місце. Їхати вирішив до Дніпра. Десять годин дороги через затори, не без допомоги волонтерів, прибули до міста.
Чому їхати кудись, той же саме Київ чи на Западну, якщо можна близенько на Дніпрі, то те ж саме працювати. Великий город, великий торговий центр, дуже великі перспективи.
Вже півтора роки, як живе на новому місці. Роботу надали у мережі гіпермаркетів. У Краматорську пан Максим вже мав відповідний досвід. Саме цей торговий центр з початку війни прийняв вісімдесят переселенців з гарячих точок і кажуть, що готові брати ще.
Зустрічали усіх, надавали розміщення або в торгівельному центрі з родинами, зустрічали харчування повністю, розміщення там десь або в інших містах надавалось житло, бо, можливо, треба було зустріти і людям дати час перепочити.
Але попри гостинність Дніпра, після війни пан Максим все одно планує повернутися до Краматорська. Каже, ніяке місто не зможе йому замінити рідні місця.
Масштабна хвилина мовчання в Україні. першого жовтня у День захисників та захисниць по всій Україні відбудеться хвилина мовчання. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Цьогоріч Україна вперше відзначатиме День захисників і захисниць у нову дату, а саме у цю неділю, першого жовтня. Тож о дев'ятій ранку президент анонсував хвилину шани у пам'ять про наших полеглих воїнів.
Південний бульвар як об'єкт уваги закордонних ЗМІ та лауреат Національної премії з ландшафтного та садового дизайну. У дві тисячі двадцятому році Катеринославська алея отримала продовження у вигляді пішохідної зони у провулку Південному. Історично вулиця у вісімдесятих роках була оазисом катеринославської архітектури. Натомість зараз тут Дніпровський Уолл-стріт. Більше про родзинку міста та його символізм дізнавався Максим Фандій.
Ну, створюємо місто уровня європейського, щоб містянам не треба було виїжджати до Польщі, там, Германії чи інших стран, а вони змогли знайти здесь, ну, середу достойну європейського чоловіка.
Творці проєкту Південного бульвару вважають цю пішохідну зону одним з вдалих прикладів європейських осередків Дніпра. Ідеологічним та символічним наповненням алеї займалася Наталія Каширіна. Співзасновниця архітектурного бюро зазначає, в будь-якому місці, з яким вони працюють, намагаються зберегти його автентичність.
Коли ми зазвичай беремося за якісь ділянки, їх розглядаємо, то перше це починається робота пошукова, тобто, ну, так називаємого генія місця або аутентичності місця, тобто що тут було раніше, чим характерна саме ця вулиця від інших відрізняється.
Загалом, за словами історика Максима Кавуна, вулиця Південна є одним з найцікавіших місць історичного центру Дніпра, а основною особливістю на Катеринославському бульварі два є відтворення штучним струмком підземної річки Половиця.
Вулиця, якою ми її бачимо, вона створена сто двадцять п'ять років тому. Раніше це була частина довгої балки, яка виходила прямо на проспект міста Катеринослава тоді. І е, там тече річка Половиця під цим, цією ділянкою. І зараз, коли там іде інтенсивна забудова цієї ділянки, то було вирішено зробити бульвар, який нагадує про цю річку Половицю. Взагалі це один із найстаріших топонімів Катеринослава.
За словами пана Максима, у вісімдесятих роках ХХ століття вулиця Південна була забудованою катерининками. Наразі це місцевий Уолл-стріт. На противагу цьому Сергій Філімонов зазначає, щільність архітектурного насліддя Катеринослава є не настільки високою, як у Львові чи Одесі. Проте додає, це тільки додатково стимулює його зберігати.
Так, это тем более выводит на другое состояние. Это дело культурного наследия не досить богато, и поэтому нужно дуже бережно к этому относиться, к памятникам архитектуры.
Це справа культурної спадщини, не досить багатої, тому потрібно дуже дбайливо ставитися до архітектури.
Вот, например, наприклад, памятник видим напротив.
Наприклад, пам'ятник бачимо напроти. І в кожному разі, коли ми стикаємось з архітектурними пам'ятками, ми намагаємось їх зберегти.
В каждому разе, где мы сталкиваемся, сталкиваемся с памятником архитектуры, мы пытаемся сохранить, сохранить хотя бы частично, так, вписать в новую архитектуру, чтобы они получили новую жизнь.
Зберегти хоча б частково, вписати в нову архітектуру для того, щоб вони отримали нове життя.
Щодо питання збереження культурної спадщини між архітекторами та істориками є спільна позиція.
Мені здається, що треба змінювати свідомість людей. Тобто тут проблема ментальності. Нам треба більш поважно ставитись до архітектури міста. І е, уже зараз за ці двадцять років залишилося приблизно половина будівель Катеринослава. Мені здається, що пора вже а, більш е, коректно ставитись до історичної забудови і сучасні проекти якось е, корелювати вже з наявними будівлями.
Водночас історик Максим Кавун не згоден з архітектором паном Сергієм, який вважає архітектурну спадщину Катеринослава менш насиченою, ніж подекуди в інших містах країни.
Але у нас е, представлені в місті Катеринославі були всі архітектурні стилі від ампіру до е, модерну в кількох варіаціях. І тут я цілком не погоджуюсь, бо у нас чотириста пам'яток архітектури, які ми просто не цінимо, можливо, ми не надаємо їм вигляду правильного. От. І я скажу так, що за архітектурним декором, от я історик цієї теми, Катеринослав не поступається ні Харкову, ні Одесі.
Тим часом Південний бульвар привертає увагу не тільки містян. Проєкт продовження Катеринославської алеї отримав відзнаку лауреат першого ступеню Національної премії з ландшафтної архітектури та садового дизайну. Також про нього робили публікації італійські та американські ЗМІ. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Співає для батька та збирає донати для Зе Ес У. У Дніпрі восьмирічна Софія з Маріуполя допомагає батьку військовому. Він захищає нашу державу ще з дві тисячі чотирнадцятого. Також тримав оборону Азовсталі у березні дві тисячі двадцять другого, де потрапив у полон. Боєць був важко поранений і тому одним з перших йому вдалося потрапити на обмін. І після річного відновлення військовий знову повернувся на фронт. Тепер його дочка співає та збирає кошти на пікап для підрозділу батька. На одному із таких імпровізованих виступів посеред міста побувала і наша Дар'я Візір.
Наверное, это крайнее видео с этого подвала. Эх, может, фотки какие-то сейчас пацаны там покидают. Выводят нас сейчас в плен. Договорились вроде там какие-то. Третья сторона будет нас контролировать.
Юрій Клименко захищає нашу державу з дві тисячі чотирнадцятого. З початком повномасштабної війни був захисником на Азовсталі та потрапив у полон. Дружина військового Вікторія розповідає, його врятувало саме те, що він був поранений під час блокади. Тоді Юрій потрапив в Донецьку лікарню, яка була під окупацією. Там його не лікували, проте під обмін військовополоненими боєць потрапив одним із перших.
Його е, група, вони виходили останнього дня, двадцятого травня, і е, був скинута фосфорна бомба, е, після якої ось їх було п'ятеро, і в живих залишилось тільки троє.
Що стосується чоловіка, в нього тридцять відсотків опіків.
Жінка згадує ті страшні події березня двадцять другого року. В Маріуполі не було ніякого зв'язку і про долю чоловіка вона не знала. Але, каже, вірила, що невдовзі отримає звістку. І одного дня побачила повідомлення від командира з фотографією, де почерком Юрія було написано послання до їхньої родини.
І ось така перша записка приходить, і ти бачиш, що це руки чоловіка, але ти їх ніколи такими <laughs> грязними не бачила. Такі чорні руки, і ця ось картонка якась там нагризана, і маркером написано, що зі мною все добре, і ми в Азовсталі знаходимося, боронимо наше місто і будемо стояти до кінця.
Також він пообіцяв повернутися живим та обвінчатися, ділиться дружина, і виконав обіцянку. Більше того, після повернення з полону вдруге став татом.
І ось це перша дитина з Азовсталю. Її так називають тут усі лікарі. У пологовому, коли я народжувала, вони знали, тобто, що мій чоловік там військовий, все. І коли вона народилась, вони так і сказали: перша дитина з Азовсталі.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, бувай мене.
І після року відновлення Юрій знову пішов захищати нашу країну. Тепер він воює на Бахмутському напрямку, а його восьмирічна донька Софія усіляко підтримує батька. Школярка вирішила збирати гроші, аби той зміг придбати автівку. Дівчина розповідає, найкраще, що вміє, це співати. І саме своїм талантом вирішила збирати донати на потреби сорокової бригади. Разом зі своїм вокальним колективом співачка має мету – двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Сьогодні буду співати українські пісні.
А для чого?
Для е, З С У. Тому що треба гроші на З С У, е, щоб їм дати машину.
Містяни такі заходи вважають дуже актуальними, аби люди отримували задоволення і хотіли донатити.
Я долучаюсь, як то знаєте, коли я відчуваю. Тобто це може Інстаграм, інколи багато знайомих, десь коли бачу, проходжу, якщо збирають, завжди допомагаю. В закладах зараз багато для пожертвування З С У, тому ну, в мене особливо нема. Ну, як коли, е, не знаю, <laughs> коли відчуваю, що треба, допомагаю.
Я хочу, щоб перемога у нас була, щоб наші дітки перемогли, щоб перемогли, щоб поверталися живі, здорові і перемога була.
Вони поверталися живими.
Слава нашій Україні! Слава!
Слава Зе Ес У!
Слава!
Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці Збройних сил України сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта.
Дякуємо вам, наші янголятка, наші маленькі волонтери, за те, що ви робите для нас таку велику справу. Заради вас ми тут стоїмо і будемо битися до останнього. Ви – це і є наша Україна, майбутнє нашої країни. І ми все зробимо для того, щоб ви жили в незалежній вільній Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Загалом за співочий вечір вдалося зібрати понад десять тисяч гривень, але цього недостатньо, аби придбати пікап. Тому всі, хто хоче долучитися до такого важливого збору, може задонатити за реквізитами, які ви бачите на екрані. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
У Кам'янському організували безкоштовний показ історичної стрічки режисера Олеся Саніна «Довбуш». До перегляду запросили молодь пільгових категорій. Перед показом наймасштабнішого українського кіно міський голова Кам'янського Андрій Білоусов звернувся до глядачів та наголосив на тому, що події фільму перегукуються із сьогоднішнім життям країни, яка бореться за свою свободу та незалежність. Таким цей день був у об'єктиві «Дев'ятки». За розвитком подій ви можете стежити на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Номер ви зараз бачите на своїх екранах. На цьому я прощаюся з побажаннями тихого вечора у колі сім'ї.